Всім саме величезний привіт! Я вже приготував свій золотий маркер. Ми з вами будемо відмічати найкращі знижки, які діють в АТБ з 20 до 26 включно грудня. Підходить кінець не те що місяця, а підходить кінець року. Занотуйте в своїх нотатках той чи інший продукт, який вам потрібно купити. Ну, ми з вами відмічаємо, да, самі найкращі знижки в АТБ. Зі знижкою 45% кава Якобс 207,90. Це скло 190 грам. Хороша знижка, і я скажу, що навіть можна придбати для своїх близьких на подарунок. З хорошою ціною будуть цукерки від Рошен 120 гривень майже і майже 200 грам. Так, дивимось далі з вами. Я знаю, що господинки будуть трішки щось готувати до різдвяних та новорічних свят. Майонез провансаль. Столовий та чудовий. 560 грам 37,90 та 32 гривні 90 копійок. Також хороша ціна. На кетчупи від Оліс теж хороша знижка по 13,50, 250 грам вагою. Соуси від Густо карбонара та сендвіч соус 15,90, 180 грам. Це також хороша знижка 42%. Зі знижкою будуть ковбаска від своєї лінії 270 гривень, губернаторська за кілограм. Потім буде від Розумний вибір 420 грам паличка 37 гривень майже. Зі знижкою цього разу буде ікра від іншої фірми 153 гривні, рибпродукт, зерниста горбуша. До речі, 100 грам упаковка, баночка, і залишайте свої коментарі, тому що в мене на дегустації були три види ікри червоної зернистої, але від рибпродукт, на жаль, я не придбав і не знаю, як вона буде себе поводити. Залишайте коментарі, хто купував. Буду вам дуже-дуже вдячний. І гортаємо журнал. Салямі від своя лінія 290 гривень за кілограм. Ковбаска від Добров лікарська та варена 224 та 81 гривня 320 грам.
Дуже хороша ціна на ось цю нарізку від Глобіно. Тут асорті йде, брауншвейцька, балик дарницький і папероні. 85,90 за 180 грам. Не пропустіть. Позаминулого разу, здається, теж вони були в акції, їх швиденько розкупили. Сьомга від «Своя лінія», шматочок 100 грам, 91 гривня. 180 грам на шкірі 146 гривень. Та ікра буде від «Своя лінія». Так, ікра, да? З копченою сьомгою «Своя лінія» 180 грам, 33,90. Теж хороша ціна. Крабові палички від Віши, хороша фірма, 550 грам, зверніть увагу, 100 гривень. Це дуже хороша фірма і, бачу, хороша ціна. Вага теж непогана, велика, 550 грам. Креветки 132 гривні, альбатрос 900 грам. Тут у нас сухарики по 7,90 та 11,50. Зверніть увагу, соєвий соус. Соєвий 18,90 200 грам і соус теріякі 200 грам 26,90. Хороша ціна на олію Чумак 900 мл 45 гривень. В акції будуть сардіна скумбрія від «Своя лінія», вага 240 грам. Ціни бачите на екрані. В акції кукурудза від Верес 340 грам 35,90. Всі знайомі з продукцією Верес. Сири. Це польський сир іде з кибочками нарізаний 135 грам 52 гривні. Моцарела <clears throat> 125 грам вагою 36 гривень майже. Сирки від Кому плавлені. А що ж в мене з голосом? <clears throat> Сирки плавлені від Кому 75 грам 12,90. Теж хороша знижка. Сир від Президент 180 грам майже 40 гривень. Сметана Молокія 15% 25 гривень та 20% 30 гривень. Вагою стаканчик 300 грамів. Зі знижкою хорошою буде кава Якобс Монарх розчинна 187,90.
Кава Якобс Еспресо 230 грам 74,90 і кава Монарх в зернах кілограм 336,90. Хто полюбляє каву зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грам 89,90 і кава львівська традиційна натуральна 74 гривні 240 грам. Також зверніть увагу, кава Jacobs Family вагою 275 грам 77,90, теж хороша знижка. Так, тут у нас чай, мудрість природи, 20 пакетів 23,90. І ось така велика упаковка, тут 6 видів, 6 смаків по 12 фільтр пакетів, 106 гривень. Ціла упаковка. В акції новорічні подарунки від Конті 67 та 109 гривень. Так, зараз хороша ціна на ось ці цукерки. Своя лінія 62 гривні. У мене було на дегустації на каналі, мені ось ці дуже сподобались. Ну, а ось тут хочеться, щоб більше було рідини в самій цукерці. Хоча вишня заспиртована, 61 гривня 190 грам. Шоколад Very Peri 18,50 за плитку 85 грам. Цукерки Золота Лілія по 13,60 за 100 грам. Цукерки коробка True for You 110 гривень за 300 грам. Це дуже хороша ціна. За 300 грам цукерків 110 гривень коробка. Ямігамі Рошен 16,90. M&M's набір 11,90 солодкий. Шоколад Корона молочний та чорний 22 гривні 90 копійок за 85 грам. І гортаємо далі наш цікавий новорічно-різдвяний журнал. Ну, це можна сказати нектар, да? Нектар садочок 26,90 і ананасовий 33,90. Водичка Мохіто від Біола 18,90 1,5 літрова. І живчик газований та негазований 26,50 за 2 літри. Теж хороша ціна. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на шампунь, бальзами для волосся від Dove 90 гривень шампунь 400 мл. І бальзам для волосся 70 гривень 90 копійок, 200, об'єм 200 грам. Гель для душу Dove 56,90, 250 грам об'єм. Чоловічий Акс гель для душу 66,90, 250 грам об'єм. І дезодоранти Акс 70 гривень, майже 150 об'єм. Тут подарунки. Old Spice набір 175 гривень.
Ось такий набір жіночий, там, здається, у нас гель для душу, лосьйон для тіла за ціною 129 гривень за одну штуку. Набір Head and Shoulders та Gillette 209 гривень. Серветки паперові двошарові від Рута 16,90, 40 штук в упаковці. Це хороші такі міцні серветки. Лак для волосся 225 грам об'єм 45 гривень і великий 400 грам 66 гривень. В акції гірлянда, дуже хороша ціна на гірлянду, стандартна, 200 лампочок 90 гривень, 8 метрів. Сувеніри, гноми новорічні по 90 гривень і батарейки 91 гривня Duracell, в упаковці 4 штуки. Так, ну а тут, кому цікаво, можете поставити на паузу і подивитися той чи інший продукт, якого надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я. А тут у нас вже починається промгрупа і сторінка для малечі, де в АТБ завжди є нові книжки, розвивалки, ігри для хлопчиків та дівчаток, конструктори, Hot Wheels, що ще тут? М'які іграшки. Це дуже-дуже всього багато в магазині АТБ. Ще ціни доступні, до речі, на ці іграшки. І давайте подивимось промгрупу, яка починається з 21 по 27 включно грудня. Каструля на 3,5 літри з кришкою 319 гривень. Сковорідка гриль 299 гривень. Блюдо керамічне фігурне в святковому дизайні 159 гривень. Кружка емальована на 400 мл 85 гривень. Форма для випікання прямокутна 279 гривень. З решіткою йде. Кухоль скляний в новорічному дизайні 320 мл 70 гривень. Тарілка 39,90 і салатник 49,90 з літнім квітковим принтом. Так, тут у нас якісь вироби цукрові, кондитерські, маршмеллоу святкове 40 гривень. Набір пластикових ємностей в упаковці 3 штуки, великий 700, 500 та 300 об'єм. 55 гривень. Глечик водоочисник Аквафор на 2,9 літра 229 гривень. Набір для ванної кімнати скляний, 3 предмети. Стакан Цей дозатор, да, для мила і мильниця 169 гривень. Подушка розмір 40 на 40, 139 гривень. Комплект постільної білизни, дві наволочки, простирадло та підковдра 549 гривень. Рушники в новорічному дизайні, розмір 45 на 60, 100% бавовна, 46 гривень. Набір серветок з кільцями, дві штуки, 80 гривень. Це щось таке цікаве. І остання сторінка. Крем-фарба Рябіна 57 гривень. Засіб для догляду за обличчям 50 гривень. Бомбочки для ванни 46 гривень. Ефірна олія 37 гривень. Туалетна вода 49,90 для малечі, для маленької принцеси. Білизна для хлопчиків 100 гривень. Набір шапка та баф 179 гривень. Стрічка світлодіодна відбиваюча в наборі 2 штуки 56 гривень. Календар настінний 40 гривень. Щоденник недатований 169 гривень. Набір для творчості, картина за номерами, розмір 40 на 50, 199 гривень. Набір для творчості 199 гривень. Набір для творчості 399 гривень, які всі будуть творчі. Набір для творчості 100 гривень. Свічки, фігурки під розпис. Це цікаво буде, я думаю. Чайник електричний на 1,8 літра 400 гривень. Масажер 319 гривень. Нічник проектор неба 159 гривень. Ой, дивіться, навіть мікрофон петличний бездротовий. Я шукав, і в АТБ можна придбати за 249 гривень. Це взагалі супер ціна. <laughs> Майже безкоштовно. Я придбав собі в 10 разів дорожче. Ну, передо мене в наборі дві штуки. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі.